Всім привіт, з вами Юрій, ви на каналі Юрій 9, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що тому що по назві, по провіжці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я апну легендарну лігу і надіюсь, що в цьому сезоні ми дійдемо до Ліги майстерів. Ну, я дуже хочу дійти туди, але не знаю, чи вийде іменно цього сезону. Ну, побачимо, надіюсь, що я літом все-таки дойду, знайду час і постараюсь дійти до Ліги майстерів. Ну, а поки будемо апати легендарну лігу вже третій місяць підряд. Так, ну мені потрібна одна катка, 136 цих жетонів мені потрібно, і в мене вже буде легендарна ліга, тому мені за минулу катку, яку я грав, дало 150, тому я думаю, що ми зараз за цю катку зможемо вже апнути мені легендарну лігу. Просто головне зараз затащити. Так, ну карта в нас якась максимально важка для мене, ну, мені здається, бо я не знаю, пік під неї, коротше. Тому давайте я, напевне, що зараз перше банимо. Ну давайте я, напевне, що забаню кого. Хто тут може мішати? Мег може мішати, в неї багато хп. Хоча, напевне, що треба було Нані або Ларі. О, я, напевне, Ларі і Лорі візьму. Або можу взяти Чака, щоб я бігом через ці зони перелітав. Ну, не знаю, зараз будемо бачити. Так, Амбер. Ну да, напевно, що все-таки Чака візьму, або Мелоді можна взяти. Мелоді якраз тут стінки, які не ламаються. Я на Мелоді ноти наб'ю і буду просто через стінку їх дамажити. Або Дінамайка. Ну, Дінамайка небезпечно. Ну, давайте дивимось з нами Ніта, Спайк. І давайте ще подивимось, хто проти нас. Може, зараз я точно зможу зрозуміти, може навіть Міко взяти мені або Вольта, ну я, коротше, не знаю. Ага, окей, взяли Вольта вже, ну, значить, Міко я брати, напевне, що не буду. Та й Чака, напевне, що краще не брати. Хоча, може, і Міко. Я взагалі не знаю, кого мені брати. Ну, зараз побачимо, кого візьмуть третього. І будемо вже дивитися. Ага, Тара. Ну, якщо Тара, ну Чарлі брати не буду. Давайте я, напевне, візьму. Напевне, кого мені взяти? От я думаю, Міко чи Мелоді. Міко чи Мелоді, давайте я візьму все-таки Мелоді. Думаю, Мелоді тут буде трошки покраще. Може, взагалі було Дінамайка брати. Ну, коротше, <laughs> щось дуже сильно я сумніваюся, надіюсь, що ми зараз зможемо затащити, враховуючи те, що в нас зараз Ніта 10 сила, а в них всі 11. А так, окей, давайте, погнали вже тоді до нашої гри. У нас тут ще є модифікатор, ці кущі. Я взагалі забув про них. Ну, все одно Мелоді, в принципі, непогано підійде, якщо можна просто не заходити в ці кущі. Так, я надіюсь, що зараз на ліву частину. Я піду на ліву частину, надіюсь, що туди піде або Вольт, або Амбер, бо її я легко винесу. А Тара може заспавнити тих своїх чортів, і я через це не зможу виграти. Так, Спайк у нас же. А ладно, окей, зараз я чуть почекаю, поки Спайк сюди дійде. Ага, я поняв, вони двоє пішли. Значить, я зараз допомагаю Спайку, якщо я не помру сам, звісно. Давай, блін, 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 блін. Давай, ну, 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 ну. Yes, винесли. Давай тепер треба. Yes, винесли Амбер.
Я зараз допоможу Ніті. Ну, постараюсь допомогти, вона тут з Тарою. Так, акуратненько. Ні, я постараюсь не фідити ульту. Давай, давай, давай. Yes, Тару вбили. Окей, давай акуратненько зараз. Yes, окей, понятно. Ніту винесли, але я тут ще залишився. Окей, Вольт чекає, коли в мене ноти пропадуть. Ну, я нову набив. Давайте знову нота є. Давай, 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 давай. Та підходи, Вольтик. Ой, ні, ні, не треба. Ой, ні, блін, а, мене винесли. Ну ладно. У нас же 75%, в них тільки 50, тому зараз головне би Ніта достояла там і чуть-чуть посейвила територію. Так, давай, давай, живи, живи, Ніта, я давай тобі поможу. Винесли, yes, винесли Амбер. Окей, все. Блін, блін, тихо, Тара. Капець, останні секунди не дотримали. Ну ладно. Все, тепер біжимо наверх. Біжимо наверх, акуратненько. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй, це зараз небезпечно, не хочу зараз забігати. Yes, хорош, спайк кинув. Гіперзаряд, тихо, тихо, тихо. Ні-ні, від ульти Тари треба акуратненько. Давайте я тоді забіжу от сюди. От. Ой, блін, тут Вольт був, я не побачив, що тут Вольт ще був. Блін, а, я щось не замітив, що це Вольт тут був. Ну ладно. Акуратно. Yes, блін, не попав. Давай, yes, попали. Давай, давай, yes, все. 7%, 6, ну все, я думаю, ми цю катку вже затащимо. Да, ми цю катку вже затащили 100%, 99 і 100. Так, я ще дещо зараз перевірю. А, все, окей, я перше подумав, що я мікрофон забув включити, але все добре. Так, погнали. Першу катку ми виграли, зараз знов затащимо і вже ми будемо мати легендарну лігу, скоріш за все. Ну, ще треба, щоб мені дали ці 136, ну я думаю, мені їх дадуть. Так, окей, знову побіг Спайк, ну давайте я йому зараз допоможу, бо скоріш за все, що зараз сюди знову піде Амбер з Вольтом. А ні, тепер пішла Тара з Вольтом, окей, я зрозумів. Амбер сидить там, давай я чуть задамажив Вольта. Нашу Ніту винесли, я не знаю, що мені робити. Ну давайте я, коротше, попробую на Тару. Тару винесли. Так, Вольта задамажили, давай, давай, і 82 хп. Yes, добили. Добили, добили, я чуть тут посижу, посижу, почекаю, от Тару чуть задамажу. Yes. Так, акуратненько, от вона тут сидить. Амбер вже мінус гаджет, окей, ну ми поки що тащимо, але невеликий у нас відрив, тому треба грати акуратно. Ні, зараз мені треба буде відхилитися, я щось весь час тички ці даю, що просто жесть. Давай, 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 давай. Все, окей, залітаємо, залітаємо, yes, винесли. Все, я посижу тут за стінкою. Yes, захопили ми вже зону, вони теж захопили, тому зараз треба чуть поспішити нам. Вот Амбер, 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 винесли Амбер. Так, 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 в мене нема багато хп, блін, я думав, Вольт не дістане до мене. І в них же ми цей перемагаємо на 6% всього на все, тому зараз ми дуже близькі до програшу. Давай, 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 біжимо наверх, наверх, акуратненько. Ага, окей, Вольт тут, давай, давай, давай. Блін, а, блін, а, блін, а, блін, а, що робити? Що робити, що робити? Відхилитись, відхилитись більше. Yes, я тут сижу, все, окей. В Амбер нема гаджетів, вона мене не може засейвити. Давай, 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 прожити, прожити, пожити, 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 пожити. Yes, блін, не встиг ультанути. В них вже 80, у нас зараз ще навіть 70 нема. Капець, ми їх просто звідси вигнати не можемо. Це, походу, у нас зараз злита катка буде. Давай, блін, давай, yes, попали. Так.
У нас зараз маленькі шанси, прям дуже малі, але все одно спробувати треба. Давай, yes, винесли. Тут у нас зараз ще десь Тара біжить, от я її бачу. Вона десь тут, ага, во вона, во вона, давай, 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 давай. Давай, я виніс Тару, окей. Спайк, давай, сейви, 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 давай, допомагай тобі. Давай, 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 тащим, тащим, хорош, хорош, Спайк. Давай, ми їх майже догнали, Спайк, живи, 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 300 хп. Давай, Спайк, живіть, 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 там 89, 90, все, ми їх догнали. Ми їх догнали, 91, 92, давай, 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 6%, 5%, давайте, давай, давай, Ніта, достій, достій ще чуть-чуть, 99 і 100, yes, ми змогли затащити. Фух, було дуже небезпечно, 5% залишалось, давайте я, ну, жалко, що не можу всім лайк поставити, ну, ладно, окей. Все, виходимо, і легендарна ліга в нас апнута. Зараз ми получимо ще легендарний стардропік, давайте ми його відкриємо. Так, продовжити. 140 мені дав, ну, я думаю, що я ще далі буду з Юркою пушити і запушимо мінімум на легенду 2, через те, що я хочу ще вибити Локі Честера, він мені ще з минулого сезону не випав, а зате Метро Єва вже випала. Окей, виходимо, і в нас тут чекає. Стоп, де мій легендарний стардроп? Так, це ми пропускаємо 10 кредитів. І давайте зараз ця меню це пропаде. І відкриваємо, давай щось круте, скінчик, давай. І я поняв. Я вас поняв, нічого прям цікавесенького не випало. Ну, ладно, зате легендарну лігу ми апнули, тому кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юрчі 9. Всім пока-пока!